А у польській лікарні помер 52-річний чернівчанин Василь Аксенин. На честь героя Майдану в місті хочуть перейменувати вулицю. Ще п'ятьох поранених активістів із різних областей України після реабілітації в Румунії перевезли до шпиталів Чернівців. У Львові майданівець обікрав сім'ю, яка надала йому тимчасовий прихисток. Хлопець розповів, що не може повернутися на рідну Донеччину, бо там за політичні погляди спалили його хату. За співчуття містяни впустили його пожити до свого будинку. Та певного дня ідейний пройдисвіт зник, прихопивши гроші і прикраси.
Із Геннадієм Дуравкіним Марія познайомилися в Києві на Майдані. Разом були в одній сотні. Дівчина каже, з юнаком швидко заприятелювала.
Враження дуже позитивні, хороший в нього погляд. Ну, ми з ним довгий час спілкувалися. От, потім після зустрічі на Інститутській, то він був травмований.
Батько Марії був у тій самій сотні. Юнак не викликав жодних підозр, пригадує майданівець.
Відносилися до нього так, як звичайної людини. Він абсолютно нічим не виділявся абсолютно, не хоробрістю, ні не це, ну, звичайно, так, як всі.
Та одного разу 20-річний Геннадій розповідав зворушливу історію про те, що повертатися з Києва йому нікуди. Мовляв, на Донеччині в селі Дробишевому хату спалили через його політичну позицію. Окрім того, хлопець сирота. Тоді друзі запросили парубка до себе в місто Лева. Спочатку гість жив у квартирі Мар'яни та її чоловіка. Усе було гаразд. Юнак лікував вивихнуту руку і ходив на нічні патрулювання. Обіцяв невдовзі знайти роботу і винайняти помешкання. Згодом родина вирішила переселити його за місто, у приватний будинок.
Але оскільки є така кімнатка, вона така гостьова, ось, будь ласка, можна заглянути. Що може навіть взагалі, ну ніби дитина хороша, <laughs> нехай поживе, живе собі тут, працює, просто за орендну плату не потрібно платити.
Та одного дня, коли нікого не було вдома, горе-революціонер прихопив золоті прикраси, 15 тисяч гривень і втік. Ба більше, увімкнув газі світло. Вибух мав знищити сліди злочину. Проте до будинку вчасно навідалася Марія. Тепер пройдисвіта шукає міліція.
Правоохоронцями вже встановлено, що особа, яка підозрюється у скоєнні крадіжки, вже раніше була засуджена за скоєння подібних злочинів. Також за цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, НТН.